Відкрита першість з плавання днями відбулася у Миколаєві. Більше сотні спортсменів різних вікових категорій цього дня змагалися за медалі. Показові запливи ветеранів, спортсменів категорії «Мастерс», а також учасників бойових дій, воїнів Зе Ес У стали справжньою окрасою змагань. Докладніше у репортажі мого колеги Сергія Мельникова.
чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого у спортивному комплексі «Заря» відбувся відкритий чемпіонат міста Миколаєва з плавання.
Чемпіонат міста Миколаєва присвячуємо пам'яті тренерів Западинський Віктор Аркадійович, Бурлаков Григорій Павлович, Борис Олексійович Леншин. сто дев'ятнадцять учасників приймають участь.
Парад відкриття, під час якого присутніх привітав секретар міськради Дмитро Фалько. Потім показові виступи спортсменів категорії «Мастерс». Особлива увага була прикута до запливів учасників бойових дій, ветеранів Збройних сил України. Їх дуже тепло вітали як глядачі, так і спортсмени.
Подобалось, що діти перший раз пливуть, поють українські пісні, нас гарно зустрічають. Ну, вони змінюються. Я вважаю, що це велика-великий плюс цих турнірів, що вони взагалі можуть, ну, проводити змагання на, на Миколаївщині.
Олександр Смирнов – відомий український історик та археолог. У Збройних силах з дві тисячі чотирнадцятого року. Брав участь у боях на Донеччині, захищав Миколаїв, брав участь в обороні Березнегуватого та деокупації Снігурівки. Олександр зазначає, що наразі все більше і більше ветеранів війни, військових, які потребують реабілітації, долучаються до адаптивного спорту і, звісно, плавання. Та сподівається, що адаптивний спорт, який управління спорту зараз активно розвиває у нашому місті, стане для ветеранів одним з видів такої необхідної реабілітації.
Також адаптивно можемо приходити до басейну і трошки розмінати і свої, в першу чергу, мабуть, навіть не фізичний стан, а психологічний. Спілкуватися, поплавати в басейні, подумати про інше і використовувати басейн як психологічну, фізіологічну реабілітацію.
Щодо основних змагань, головний суддя В'ячеслав Мороз зазначив, що окрім спортивної складової, завдання першості для кожного плавця – покращити свої особисті результати, також патріотичне виховання молоді і популяризація плавання та здорового способу життя. Серед спортсменів переможці визначались у багатоборстві за сумою двох дистанцій – п'ятдесят та сто метрів. Учасники були нагороджені пам'ятними значками, грамотою та медаллю від управління у справах фізичної культури та спорту. Дійсно, в цей день ми побачили велику кількість учасників, що говорить про гарну роботу Федерації плавання, яка робить усе, аби спортсменів та спортсменок цього виду спорту ставало більше. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».